чотирнадцятого травня в Україні відзначається День матері, найдорожчої людини для всіх від маленького до великого. Вітаємо усіх найрідніших, наймудріших, найдобріших, найкращих матусь зі святом, з Днем матері.
У дні війни, як ніколи, розуміємо цінність життя. Тому сьогодні з особливою вдячністю і любов'ю вшановуємо тих, хто привів нас у життя, наших матерів. Низький уклін вам, українським мамам, які попри безжальність ворогів народжують нових українців, які в найжахливіших умовах стають для своїх дітей справжнім щитом, які навіть серед темної ночі випромінюють світло, що не згасити, світло материнської любові. Низький уклін вам, матерям, які народили і виховали наших мужніх захисників. Нехай усі мами дочекаються своїх дітей, які боронять Україну. Будьте щасливими і здоровими на радість своїм рідним. Хай буде мир і щастя на нашій рідній землі.
Мами наші, у це свято ми бажаємо вам багато радості, добра, любові, щоб були ви всі здорові.
Мама в світ несе життя і любов її свята. Мама все нам пробачає, але й мудрості навчає. Хочуть мами, щоб всі ми стали добрими людьми.
Я тебе люблю і не лише в свято. І не знаю слів таких, щоб описати, ту любов і розказати, яка гарна ти є в мене мати.
Сьогодні мамі торт спекла солодкий, правда, мені допомагала старша сестричка Ліза. Ми на кухні чаклували, самі смачно готували.
Як же її не любити, бо вона найкраща в світі, все до мами тягнеться, тулиться і всміхається. Мультик мені теж знати, що красивим чесним бути, бо про свято теж не знає. Маму хай він вітає.
Моя, чому мені тебе до болю мало? Мамо, ангел мій, мамочко моя, хто там тебе, голубку, пожаліє? Матуся рідна, сонячна моя, мене твоя любов веде і гріє.